Hello, guys! Я досить довго хворіла, але все ж таки вирішила записати це відео. Наша сьогоднішня тема – The Overseas Doctor – закордонний лікар. Кому це буде цікаво? Тому, хто планує працювати за кордоном. Або ж, якщо вас цікавить, як відбувається система оцінювання лікарів в Сполученому Королівстві. Досить багато лікарів виїжджають з України, і якщо вони хочуть і надалі працювати за спеціальністю, необхідно пройти певні процедури, які саме ми дізнаємося якраз з цієї лекції. So, let's move to theory. Part A. Types of registration. Типи реєстрації. To manage and treat patients in the U K, all doctors must register with the General Medical Council, G M C. Щоб працювати з пацієнтами і лікувати їх в Сполученому Королівстві, всі лікарі мають зареєструватися в Генеральній медичній раді, скорочено G M C. There are several types of registration. Є кілька типів реєстрації. Provisional registration – попередня реєстрація. Provisional registration is for doctors who have just qualified from medical school in the U K or from certain European Economic Area E E A member states. Попередню реєстрацію отримують лікарі, які щойно отримали кваліфікацію в медичній школі, медичному університеті, щойно випустилися в Сполученому Королівстві, або з певної країни-члена Європейської економічної зони. Тобто європейським країнам дається невеличкий бонус в Сполученому Королівстві. Full registration is for doctors who have completed their year's clinical training. Повна реєстрація дається лікарям, які закінчили рік клінічної практики. Limited registration is for international medical graduates who have not completed the equivalent of a year's clinical training in the U K. Обмежена реєстрація, вона для міжнародних випускників медичних шкіл, які не закінчили еквівалент однорічної клінічної практики в Сполученому Королівстві. Specialist registration is for doctors who have completed specialist medical training and have a certificate of completion of training, C C T.
Реєстрація спеціаліста. Це для лікарів, які завершили спеціалізоване медичне навчання і мають сертифікат про завершення такого навчання. Скорочено він називається C C T. The G P register is a register of all those eligible to work in general practice in the N H S. Реєстрація G P, лікарів загальної практики, це реєстрація всіх придатних працювати в загальній практиці, і реєструються вони в N H S, Національній службі здоров'я. Якщо вам необхідно більше інформації по цій Генеральній медичній раді, то відповідний офіційний веб-сайт буде в опису під відео. Part B. PLAB. Що ж це таке PLAB? Давайте розберемося. Before they can obtain full registration, some categories of overseas doctors are required to take the Professional and Linguistic Assessment Board test. Shortly, PLAB. Перед тим, як отримати повну реєстрацію, деякі категорії закордонних лікарів мусять пройти тест Ради з професійних та лінгвістичних оцінок. Скорочено цей тест і називається PLAB. PLAB is designed to ensure those who pass can practice safely at the level of an S H O in a first appointment in a U K hospital. Тест PLAB розроблений, щоб впевнитися, що ті, хто його пройде, може безпечно практикувати на рівні S H O – Senior House Officer, це в нас старший помічник лікаря, під час першого прийому пацієнтів в лікарнях Сполученого Королівства. Отже, перш ніж допускати лікаря до пацієнтів, щоб він їх приймав, адже ми знаємо, що молодші лікарі першого-другого року F Y один, F Y два, вони приймають пацієнтів. Це їхній прямий обов'язок. І щоб пацієнти не постраждали, спочатку лікарі мають пройти ось цей тест. Part one consists of a written test of knowledge, skills and attitudes. Перша частина складається з письмового тесту, де оцінюються знання, навички, уміння. Part two is an objective structured clinical examination, O S C. Друга частина – це об'єктивно структуроване клінічне оцінювання. It consists of sixteen five-minute clinical scenarios known as stations to assess professional skills. Це оцінювання складається з шістнадцяти П'ятихвилинних клінічних сценаріїв, ну, які ще називають просто пунктами, дослівно станціями, щоб оцінити професійні навички. Якщо вам цікаво дізнатися повний опис цього тесту PLAB, знов-таки посилання на офіційний веб-сайт ви знайдете в опису під відео. Part C. PLAB Stations and Advice. Пункти PLAB і поради. O S Cs assess these skills. Об'єктивно структуроване клінічне оцінювання оцінює наступні навички. Clinical Examination. Оцінювання клінічне. Що це таке? Your ability to carry out a physical examination of a simulated patient. An actor trained to play this role will be assessed. Буде оцінюватися ваша здатність проводити фізичний огляд симульованого пацієнта, тобто актора, який натренований грати цю роль. Uncomfortable or intimate examinations will be carried out using a mannequin and anatomical model. Огляди такого інтимного, некомфортного характеру будуть проводитися на манекені, анатомічній моделі. Practical skills – практичні навички. You will be assessed on practical skills such as suturing and giving intravenous injections. Тут оцінюють ваші практичні навички, такі як накладання швів та введення внутрішньовенних ін'єкцій. Communication skills – комунікативні навички. Your ability to interact with a simulated patient or in some cases the examiner will be assessed. Будуть оцінюватися ваші навички взаємодії з симульованим пацієнтом або в деяких випадках з екзаменатором. Skills tested may include breaking bad news and giving advice on lifestyle. Навички, які будуть перевірятися, можуть включати в себе повідомлення поганих новин і надання порад стосовно стилю життя. History taking – ведення історії, або, як ми знаємо в медичному понятті, анамнез. Your ability to take an accurate history and make a reasoned diagnosis will be assessed. Буде оцінюватися ваша здатність вести точний анамнез і ставити обґрунтовані діагнози. Advice on the stations from a successful candidate. А ось поради по пунктам всім цим від успішного кандидата, який склав цей тест. Read the instructions outside each station carefully.
You have one minute for this. Читайте інструкції перед кожним пунктом уважно. У вас на це одна хвилина. Don't forget the A B C protocol in every emergency station. Не забувайте протокол A B C при кожному наданні невідкладної допомоги. A B C – це в нас airways – дихальні шляхи, breathing – дихання, circulation – кровообіг. Медики, ймовірно, зрозуміють, про що тут мова. Я так розумію, це про ті моменти, коли треба рятувати людину. Ми перевіряємо, чи є щось стороннє в дихальних шляхах, потім намагаємося відновити процес дихання людини і підтримуємо циркуляцію крові, тобто, щоб серце працювало. Keep in mind safety precautions, like throwing the sharps in the sharps bin. Пам'ятайте про заходи безпеки, такі як утилізування гострих речей, спеціально зазначений контейнер для гострих речей. Check the patient understands what is happening. Then ask them about any concerns they may have. Перевірте, чи пацієнт розуміє, що відбувається, і запитайте його потім, чи є в нього якісь занепокоєння. Don't just give a lecture. Не читайте нотації, не давайте лекцію просто. Listen carefully to what the actor says. Уважно слухайте, що каже актор. Note, sharps are needles and blades which must be disposed of safely in a special container called a sharps bin. Те, про що ми сказали, що sharps під цим словом маються на увазі голки, леза, які мають бути утилізовані безпечно в спеціальний контейнер, який називається контейнер для гострих штучок. З теорією розібралися. Let's go to practice. thirteen point one. What kind of registration might these doctors obtain? Зараз вам треба визначити, який тип реєстрації можуть отримати ці лікарі. Я вам підкажу тільки ключові моменти, а все інше ви маєте знайти самостійно за допомогою частини A теорії. A newly qualified Spanish doctor. Новоспечений іспанський лікар. Підказка: він новоспечений, і підказка: він з Іспанії, а Іспанія – це частина Європи. Отже, яку реєстрацію він може отримати? Second. A newly qualified Nigerian doctor. Новоспечений нігерійський лікар. Він з Нігерії. Нігерія – це не частина Європи, це вам підказка. Отже, яку реєстрацію він може отримати?
A doctor who has successfully completed the first foundation year. Лікар, який успішно закінчив перший рік базової програми. Отже, він пройшов однорічне навчання. Яку реєстрацію він отримає? And the last one, an S H O who has successfully completed the foundation program and gained a certificate of completion of training after several specialist registrar posts. Старший помічник лікаря, який успішно завершив базову програму і набув сертифікат про завершення навчання після кількох постів реєстрованого спеціаліста. Відповідно, його реєстрація. Окей, це ви самостійно напишете. Другий пункт також вам треба write the abbreviations in words. Записати словами дані абревіатури. Знов-таки ви шукаєте їх значення в усіх частинах A B C теорії. Any doctor who wants to work in the U K must register with the G M C. Кожен лікар, який хоче працювати в U K, що означає, розшифровуємо, має зареєструватися в... І де він має зареєструватися, також розшифровуємо. Some overseas doctors must pass the PLAB test before they can register. Деякі закордонні лікарі мусять пройти PLAB тестування, щоб бути зареєстрованими. Що означає PLAB, записуємо словами повністю. Part two of the test consists of an O S C. Друга частина тесту складається з... Розшифровуємо, повністю пишемо словами, знаходимо в теорії, що таке O S C. In any emergency, remember the A B C protocol. При наданні невідкладної медичної допомоги пам'ятаємо A B C протокол. Що таке A B C? Розшифровуємо. Ні, це не алфавіт. Before you can obtain specialist registration, you must have a C C T. Перед тим, як отримати реєстрацію спеціаліста, у вас має бути C C T. Що це таке? Словами записуємо. thirteen point three. Complete the text. Доповнюємо текст. My name's Musa and I come from Yemen. У нас є студент на ім'я Муса, він з Ємену. I came to the U K about two years ago after graduating. Я приїхав в Сполучене Королівство два роки назад після випуску. Because Yemen is outside the E E A, I could only obtain with the at first. Оскільки Ємен не входить в зону європейської економіки, я міг отримати тільки... Яку реєстрацію такий закордонний студент може отримати? Тільки обмежену реєстрацію – limited registration.
А надає її який орган? General Medical Council, скорочено G M C. It was very difficult for me to obtain a place on a foundation program. Було дуже важко отримати місце на базовій програмі. Although I speak good English, I had to take the test to show that I could work safely in the U K. Хоча я гарно розмовляю англійською, але я мусив пройти. Який тест мають пройти такі студенти? PLAB. PLAB тест, щоб показати, що я можу працювати безпечно, бути безпечним лікарем в Сполученому Королівстві. If I had to give some advice to other candidates, it would be that at counseling you shouldn't simply memorize a set of phrases. Якби я давав пораду іншим кандидатам, то я б сказав, що на консультаційних, що там у нас на екзаменах? У нас є пункти, stations. На цих консультаційних пунктах не потрібно просто запам'ятовувати набір фраз. Це, до речі, стосується не тільки медичних екзаменів, це стосується взагалі повного життя вашого, вашого вивчення мови і в цілому всього. It's better to really think about what you're saying to the actor and get the intonation right. Ліпше дійсно вдумуватися в те, що каже актор, і підбирати правильну інтонацію. Отже, коли ви вчите англійську мову, також дуже важливу роль відіграє інтонація. After completing my year's clinical training, I was able to obtain Після завершення річної клінічної практики я зміг отримати, що може лікар отримати після річної практики? Повну реєстрацію, full registration. But I found it difficult to get an S H O post in my chosen specialty, pediatrics, as hospitals now have to demonstrate there isn't a suitable candidate from the E E A. Але отримати пост старшого помічника лікаря виявилося важко по моїй обраній спеціальності педіатрії, оскільки лікарні мають спочатку довести, що немає відповідного кандидата з зони європейської економічної. Тобто у нас така невеличка дискримінація виходить. Спочатку спеціалісти обираються з цієї європейської зони, а вже потім, що залишиться, дають іншим іноземним кандидатам. Once I've completed my second foundation year, I should obtain a which will allow me to proceed to, with the G M C, an important step on the road to becoming a pediatric consultant. Як тільки я завершив другий рік базової програми, як тільки я завершу другий рік базової програми, я маю отримати Що він отримає? Сертифікат про завершення навчання C C T – Certificate of Completion of Training, який дозволить мені перейти до якої реєстрації? Реєстрації спеціаліста Specialist Registration, яку надає в нас Генеральна медична рада. Важливий крок на дорозі до становлення педіатричним консультантом.
Over to you. Explain how a foreign doctor can register to work in your country.
Треба пояснити, як іноземний лікар може зареєструватися на роботу в нашій країні. Find out how you can register to work in another country of your choice. І також вам треба розповісти, яким чином ви можете стати лікарем в іншій країні за вашим вибором. По першому пункту про Україну, як працювати закордонним лікарям в Україні. Ось у вас є текст, самостійно його опрацюйте, перекладіть. Ну і країна за вибором, я напишу коротко про США, як там можна стати лікарем. Ви можете описати за власним вибором, враховуючи ту країну, куди ви збираєтеся переїжджати. So, that's all for today. На цьому ми, до речі, закінчуємо з темою навчання лікарів повністю і переходимо до більш цікавих пунктів, які стосуються напряму лікування і взаємодії з пацієнтами. See you next time. Stay tuned, keep calm and take care. Bye.